Том Пейдж, актор та блогер з Британії, приїхав до України.
I met my friend called Marta.
Я зустрів свою подругу Марту, вона працює у Львові, в Лондоні на туристичній виставці. Вона розповіла мені про Україну, про Львів, про все, що тут відбувається. І я подумав, що в Великій Британії новини здебільшого про статистику і події, типу тут сталося це, а тут сталося це, і немає справжніх людських історій. Тому я хотів приїхати і задокументувати історії у Львові та Україні.
Том живе у Львові вже тиждень. Сьогодні він вирушить у Київ. Тут побував на виставці «Зброя перемоги», що у Лем-Стейшені.
I don't speak much Ukrainian.
Я не говорю багато українською, зазвичай я йду в магазин і кажу.
Добрий день. Чи ви говорите англійською? And then
І зазвичай це подобається людям, і ми ще трошки спілкуємося. І я кажу.
I say дякую and до побачення.
Першу повітряну тривогу Том почув на Різдво 25 грудня. Тоді пішов шукати найближче укриття і одразу написав батькам про те, що відбувається.
I was like, "Good morning."
Я написав: «Доброго ранку, з Різдвом усіх. На випадок, якщо ви побачите в новинах в усіх регіонах України зараз загроза ракетного удару. Всі виглядають як зазвичай, бо ми на заході. Я зараз у підвальному приміщенні бару, яке слугує укриттям. Люди виглядають дуже спокійними. Все добре».
It's a noise that you can hear on
Ти міг чути це у новинах, у фільмі, але коли ти чуєш це насправді, це зовсім інша річ. Це лякає. Це мій досвід останніх 5 днів, тиждень, але люди живуть так з лютого, і це якраз те, чим я хочу поділитися на своїх сторінках в соціальних мережах.
Чоловік розповідає, що у Львові вже спробував борщ та вареники.
Yeah, we went out for drinks that evening.
Ми зустрілися ввечері, і я спробував самогон, і він був дуже сильний. Він одразу вдарив мені в голову, але це було чудово. Я думаю, що найбільше запам'ятається дружелюбність цих людей і привітність, враховуючи те, що відбувається.
Повертатися до Великої Британії Том планує автостопом і так хоче зібрати гроші для центру реабілітації «Незламні». Про життя українців Том розповідає у своєму інстаграмі, тіктоці, подкасті та планує опублікувати відео на Ютуб. Іванка Досько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.